Вас вітає Луч. Пропонуємо вам лот номер 12 мікс спортивних брендів. Основою лотів є Adidas. Також в лоті присутні Nike, Kappa та інші. Шорти Adidas більшого розміру. В лоті присутні різні розміри. Kappa теж є основою бренду. Не бренду, а лоту, перепрошую. Дихаюча вільна така тканина. Футболка, яка є в кожному нашому лоті, Puma.
Поло таке.
Nike шорти. Топ від Adidas. Цікавий факт, що Nike є брендом номер 1 у світі за популярністю серед молоді. За опитуваннями підлітків у США, Європі й Азії найчастіше називають Nike своїм улюбленим брендом. Adidas. Така дихаюча футболка. Adidas
Різні розміри.
зазвичай застосовує різні технології. І тут в нашому лоті представлені такі технології, як Climacool. Це технологія вентиляції, одяг дихає, добре охолоджує тіло під час активності. Climalight – це тканина, яка швидко виводить вологу та зберігає тіло сухим. Класична технологія Adidas. Зазвичай в нас більше в лотах потрапляє з такою саме технологією. І є така дуже цікава ще технологія, вона недавно тільки започаткована, ClimaChill. У тканині є металеві частинки, які охолоджують тіло. Ось така Adidas, більший розмір. Ось така поло Adidas, акцентна.
Натуральна тканинка.
Так, тут теж натуральна тканинка, теж Adidas, дуже класний логотипчик спереду.
Поло.
Adidas шорти. В принципі, можна комбінувати з різними футболками з цього лоту. І, в принципі, всі речі в цьому лоті поєднуються між собою. Ось така кофтинка від Adidas. Худі з капюшоном. Шорти Nike. Великий розмір кофта. В принципі, підійде як оверсайз навіть.
Лосини такі.
Манжет.
Дуже гарні манжетики. Широкі. Великі шорти такі. Яскраві, контрастні. Ще також в лоті будуть присутні купальники, ми в кінці їх покажемо.
Оне.
Будуть від Nike, а саме Nike Swim. Лінійка купального та спортивного одягу для плавання, міцна, еластична, швидко висухаюча тканина. Ось такі штани, майка і ось такі лосини. Можна поєднати класно між собою. Також в лоті можуть траплятися одинакові одиниці.
Це спортивний костюм.
Так, спортивний костюм від Adidas. Можуть траплятися одиниці одинакові, але завжди вони будуть різного розміру. Ось такі лосини. Ось такі футболки різних футбольних клубів і шорти можна класно, в принципі, поєднати. Теж від футбольного клубу, від Kappa. І дві одинакові футболки, але різні розміри, теж від Kappa. Зараз покажемо вам купальники. Роздільний купальник. Ось такий цікавий верх. Спинка теж не менш красива. Ось такий низ, теж дуже красивий, цікавий такий. Далі теж такий роздільний купальник. Ми формуємо купальники самі, ці комплекти. Ви можете продавати так, як і окремо, так і разом ось таким комплектом, який ми сформували. Оце здільний купальник. Дуже гарна спинка на зав'язочках таких. Ось такий. Перід дуже красивий, брендований Nike. Спинка не менш красива. І такий чорненький, більш класичний, з не менш цікавою спинкою. За деталями звертайтеся до наших менеджерів, номери телефону знаходяться в описі, так як і інформація про лот.